Коли проповідують за одну неділю декілька людей, може скластись враження, що йдуть повтори. Бо насправді кожен, хто проповідує, він хоче закцентувати увагу всіх нас на чомусь важливому, на чомусь такому, що ми, можливо, ніколи не переживали або хочемо ще раз пережити, бо це воно приємне для нас. І є такий приклад, як каменярі, для того, щоб розбити якийсь камінь, потрібно в одне і те саме місце бити і бити і бити, і колись той камінь розвалиться. Господь через своє слово б'є в наші серця для того, щоб зробити їх такими м'якими, піддатливими, щоб наші серця готові були слухати Боже Слово і приймати Його. І це можна навести такий приклад з дитячих ігор, коли дитина бере кусок пластиліну, а він такий твердий, що його навіть неможливо пом'яти. Але якщо ми докладемо зусилля і будемо його м'яти і м'яти і м'яти, він стане таким піддатливим, що з нього можна ліпити все, що нам захочеться. Отже, сьогодні ми, в день, коли ми приймаємо Господню вечерю, причастя, я хотів, щоб ми зосередились на деяких важливих діях Господа Ісуса Христа. І ми відкриємо з вами Марка 14, 14 розділ, 22 вірш. І коли вони споживали, Ісус взяв хліб, поблагословив, розломив і дав їм, і сказав: «Прийміть, споживайте, це тіло моє». Ці слова Ісуса були сказані під час таємної, як вона називається, таємна вечеря, коли Він встановив святе причастя. І, приймаючи хліб і вино зі своїми учнями, воно передалось на наступні покоління. Але як ця подія, яка відбулася більш ніж 2000 років тому, стосується нас самих окремо? Якщо ми звернемо увагу, в цьому вірші ми бачимо чотири ключових дії Ісуса Христа. Взяв, поблагословив, розломив і дав. І так само, як відбулася ця подія, таке саме відбувається в житті людей. Перше, Він взяв, Він бере нас, Він кличе нас до себе, щоб ми опинились в Його надійних, люблячих руках. І якщо ми відповідаємо на цей заклик, ми отримуємо прощення гріхів, примирення з Богом і вічне життя. Амінь.
Друге, Він благословляє. Він благословляє уже тих, хто повірив в Нього, хто визнав Його своїм Господом. І ми отримуємо від Нього дари. Як написано по благодаті. Кожен, хто смирився перед Богом, отримав прощення своїх гріхів і отримує духовний дар. Ми подивимося 1 Коринтян, 12 розділ, 28 вірш. А інших поставив Бог у церкві, по-перше, апостолами, по-друге, пророками, по-третє, вчителями, потім дав сили, також дари вздоровлення, допомоги, управління, різні мови. Тут ще можна додати безліч дарів, які Господь щедро дає тим, хто в серці своєму бажає служити Йому. Спів, ігра на інструментах, кухарство, водіння автомобілів та будь-що. Це дари, якими ми служимо іншим людям. Третє – ламає. Іноді він ламає нас, проводячи через випробування, щоб очистити нас і змінити нас. Малахії, 3 розділ, 3 вірш, ми читаємо. І Бог сяде топити та чистити срібло, і очистить синів Левія, і їх перечистить, як золото і срібло, і будуть для Господа жертву приносити в правді. Кожен з нас, з віруючих людей, може засвідчити, як іноді приходилось в лапках воювати з Богом, противитись Його порадам, настановам, триматись якихось своїх звичок, своїх бачень, свого розуміння. І Бог перетоплював наші серця із твердих робив м'якими, здатними почути Господа, в смиренні прислухатись до Його порад. І слава Богу, що Він завжди виходить переможцем в цих, умовно кажучи, битвах. І коли ми змиряємось перед Господом, все стає на свої місця. І Псалом 146, 3 вірш нам говорить: Він Зламаносердних лікує, і їхні рани болючі обв'язує. І зрештою, Він віддав хліб. Але тут ми можемо зрозуміти, що Він нас, тих, кого Він тримає в своїх руках, посилає в світ для того, щоб ми були благословенням для інших людей, щоб ми не втомлювались свідчити людям про те, як добре, як чудово жити з Богом, як чудово бути Його дитиною, бути другом Ісусу Христу, і яка велика радість і насолода служити іншим, щоби був прославлений наш Господь. Отже, хліб, який ламає Ісус на Господній вечері, є символом жертви, бо Він каже, що це тіло моє, що за вас ламається. Він віддав себе за нас, щоб ми мали життя вічне, щоб ми мали примирення з Богом через віру в Ісуса Христа. Тому кожен раз, коли ми приймаємо святе причастя, ми не просто згадуємо про цю подію, яка відбулася, а приймаємо в своє серце живого Бога, живого Ісуса Христа. І цей вірш нагадує нам, що Ісус віддав себе заради нас. І Він закликав нас жити так, щоб ми так само були, як той ламаний хліб, смиренний, щоб ми служили в смиренні іншим людям, як це зробив Він. Бо Він служив того вечора. І один важливий момент в цьому вірші, про який ми не завжди на цьому зосереджуємо свою увагу, що Він поблагословив цей хліб перед тим, як розламати і дати учням. Роздумуючи над цим, ми бачимо, що Ісус знав, що йому доведеться піти на хрест, що цей хліб символізує Його тіло, яке було бичоване і розіп'яте, і воно буде ломатися в муках. Але все рівно Ісус дякує Богу і благословляє цей хліб. Який приклад Він залишає нам? Іноді ми дякуємо Богу за те, що отримали якісь благословіння, отримали якісь відповіді на свої молитви. Але Ісус показує нам, що справжня довіра Богу – це довіра в самі тяжкі моменти нашого життя, коли ми проходимо через випробування, І Ісус дякує не лише за хліб, Ісус дякує за Божий план спасіння, навіть якщо цей шлях веде через страждання. І чи питання таке для кожного з нас, чи можемо ми дякувати Богові не лише за ті добрі дні, але й за труднощі, знаючи, що Він працює в нас, що саме Він проводить нас під час труднощів тих чи випробувань. Апостол Павло закликає нас, 1 Солунян, 5 розділ, 18 вірш. «Подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі». Який висновок ми можемо зробити, роздумуючи над цим віршем і тими додатковими, які підтверджують ці думки? Сьогодні, коли ми будемо звертати увагу на хліб і на вино, приймаючи причастя, було би для нас дуже добре, щоб наші серця наповнились подякою. Подякою, в першу чергу, за жертву, жертву Ісуса за кожного з нас, за Його любов до кожного з нас, за те, що навіть проходячи через труднощі, які безумовно трапляються в нашому житті, ми твердо віримо і знаємо, що Бог керує всім для нашого добра, тому що Господь любить нас, і Бог є завжди з нами. Ми дякуємо Йому завжди, бо в Христі Ісусі ми маємо найбільший дар, який отримали від Бога, це вічне життя.